Є заява від Майдану. Сьогодні, чотирнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, був звільнений останній із двохсот тридцяти чотирьох активістів Дмитро Полтавець. Враховуючи виконання владою вимог Майдану щодо звільнення заручників, Рада В О «МАЙДАН» вважає можливим виконати закон України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, що дозволить уникнути силового сценарію подій. Переконані, що такий крок дозволить зберегти саме цінне – це тисячі наших побратимів, яких загрожують багаторічне ув'язнення. Разом з тим попереджаємо владу, що якщо вони знову розгорнуть репресії проти активістів та мітингувальників, піде на зрив процесу мирного розв'язання кризи, то наші дії будуть значно масштабнішими, ніж просто повернення, просто повернення на вхідні позиції. Це не означає, що ми е, здаємо, здаємо е, приміщення, це не означає, що ми е, зносимо барикади. Тобто ми відновлюємо рух по вулиці Грушевського, частково. Ну, далі Шкіряк пояснить всю ситуацію.
Шановні друзі, сьогодні о дванадцятій годині був звільнений з-під варти останній наш побратим, які незаконно знаходились і утримувались в буцегарнях режиму. І рішення, яке було нами прийнято, було прийнято важко, але всі ми повинні розуміти, що головною цінністю для кожного з нас є людське життя і доля кожного з наших побратимів. Зокрема, понад півтори тисячі кримінальних справ, які було відкрито у зв'язку з останніми подіями. Тому ми усвідомлюємо рівень своєї відповідальності за прийняті нами рішення і ще раз наголошуємо на тому, що ми вимагаємо не просто зміни запобіжного заходу, а негайного припинення і закриття всіх кримінальних справ, які були відкриті проти активістів Майдану. Ми наголошуємо на тому, що у разі невиконання наших вимог ми Будемо реагувати адекватно і відновимо акції прямої дії в разі невиконання владою тих вимог, які на сьогоднішній день висунуті, зокрема, і Радою Майдану, і всіма тими організаціями, які безпосередньо присутні на Євромайдані.